Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Задовго чи закоротко, а я дозрів до цього ролика. Він не про поїздки, про поїздки я розповім у наступному ролику, сподіваюся на це. Він про нашу реальність, яку ми обрали, і часто навіть у Пенса в коментарях цю реальність продовжують захищати. Але фоном я покажу вам звіт від діда за цей час і покажу ваші коментарі з-під донатів. Звичайний тиждень, нічого майже нового. Хтось паше, хтось впахує, а хтось звеличує себе особисто, бо всі рейтинги вже не справляються з цим. Почнемо з новин. У «Тайм» вийшла стаття про Зе і його поплічників. Потім вийшла стаття від Залужного. І поки ми все це читаємо і охаємо, на нулі вельми не солодко, а з першого грудня ще волонтерів хочуть прищучити, тож картина в нас маслом. Подивимося. Зеленський, наш улюблений у тисячах лапок президент, відповів на запитання журналіста з таким ентузіазмом, що просто позаздрити можна. Який світоч думки і спокою. Він сказав, що всі ці розмови про безвихідь ситуації – це просто наслідок нашої загальної втоми. О, спасибі, Кеп! Хто б міг подумати, що війна може втомлювати людей, збагачувати – гаразд, вивозити в закордони – гаразд, прийняли, а тут таке ще відкриття – стомлювати може, ну треба ж. І щоб зовсім усі крапки над «і» розставити, Бубочка додав, що це не новина. Не посперечайся тут із тактикульним. Ну, звичайно, війна – це річ повсякденна, як ранкова чашка кави. Щодня ми прокидаємося, читаємо новини і думаємо. Ах, це ж не новина, це просто ще один день у стратегічному глухому куті. Весело жити, правда? Та ще з таким світлим діячем на чолі. Люди в коментах по всьому тернету, звісно, в шоці від такого підходу, але великий блогер пояснив це тим, що всі втомлюються, всі різні, і в кожного своя думка. Ну, звісно, коли ти втомився, то тобі все одно, патова ситуація це чи ні. Просто сидиш і думаєш, ах, яка різниця, піду краще перегляну «Слугу народу» чи «Сватів». Але найцікавіше ось що. Носій неголеності та зеленої футболки впевнений, що в нас не патова ситуація. Він підкреслив це кілька разів, щоб ми точно вже зрозуміли. Ось президент, який знає, як створювати оптимізм. Він каже, так, у нас стратегічний глухий кут, але це не патовка, повірте мені. Ну, звісно, повіримо. Адже він президент, а ми прості звичайні смертні, кому вірити, як не йому? Ну, не Залужному ж вірити, справді. І щоб підтримати свої слова, Зеленський нагадав нам про минулий рік. Тоді теж були схожі думки, що ми звільнили кілька областей. Ну так що, хлопці, давайте не впадати у відчай. Ми не в глухому куті, ми просто на перекурах. На думку Сонцесяйного, війна – це як довга прогулянка в парку, тільки без пташок, квіточок і костюм іншого крою.
Це була реакція найвеличнішого на статтю головкому Залужного, який додав ще пікантності в наше сіре життя. Він у своїй статті каже, що ми досягли технологічної межі і прориву, найімовірніше, не буде. Але хто б міг подумати, що обмеження технологій можуть перешкодити нам зробити глибокий і красивий прорив. Президент ось упевнений, що шапками теж можна закидати. Великому Боневтіку цього здалося замало, і він вирішив внести ще фарб у сірі будні сидіння на Банковій. Днями і ночами він зважує варіанти і приміряє різні рішення. Про це стало відомо його міністру закордонних справ, і Дмитро Кулеба на брифінгу заявив, що президентишко обмірковує можливість проведення виборів глави держави навесні дві тисячі двадцять четвертого року, зважує за і проти. Ну, слава Богу! Зеленський, наш незрівнянний президент, знову великодушно розглядає можливість проведення виборів президента навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Як же ми всі з нетерпінням чекали цієї важливої заяви! Напевно, Зеленський вже не може заснути ночами від думок про вибори. Усі ці за і проти переросли у справжню дилему для нашого президента. Дуже мудро з його боку обмірковувати і зважувати плюси і мінуси проведення виборів. Адже ніхто ніколи не думав про це раніше, він знову буде першим. Яка новина! Ми всі в нетерплячці, щоб дізнатися, які ж це плюси і мінуси. Можливо, наш президент у результаті роздумів і випуску ще сотні відеороликів дійде таки висновку, що проведення виборів під час війни потягне за собою безпрецедентні проблеми. О, які відкриття! І якось ранку, намазуючи бутерброд, його відвідає думка: а як народ? Він же не може нехтувати думкою переважної більшості українців, які вважають, що вибори можливі тільки після закінчення війни. Адже що може бути важливішим за думку народу? Особливо, коли народ так одностайно виступає проти виборів під час війни. Ми всі знаємо, що українці завжди одностайні і не можуть помилятися, і Сонцесяйний про це неодноразово заявляв. Але давайте ми замислимося. Можливо, проведення виборів під час війни – це ідея, яка може принести нам нові, безпрецедентні проблеми. Адже навіщо нам мир і стабільність, коли можна організувати політичну боротьбу в умовах хаосу і невизначеності? Хтось може подумати, що це не найкращий час для виборів, але президент ось не згоден. Він обмірковує і зважує. Не те, що ми.
Давайте додамо трохи гострих відчуттів у нашу політичну атмосферу. Давайте продовжимо насолоджуватися цією захоплюючою розумовою діяльністю. Нехай наш прекрасний президент продовжує зважувати плюси і мінуси, а ми чекатимемо його мудрого рішення. Адже що може бути важливішим за вибори в умовах війни? Давайте продовжимо рватися до безпрецедентних проблем і насолоджуватися цим непередбачуваним політичним спектаклем. Адже якщо його не виберуть зараз, то потім може і не настати. А щоб ніхто з нас не сумнівався в реальних бажаннях Бубочки, Кабмін схвалив проєкт про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік до другого читання. Ах, яка радість! Хто б міг подумати, що державний бюджет буде таким захопливим читанням? Давайте глянемо на нього. Раптом там щось дивовижне, що допоможе нам перемогти скоріше. Так ось. У цьому проєкті є пара змін. Наприклад, вони вирішили підкрутити прогнози курсу гривні, рівня В В П та інфляції. Чому би ні? Ми всі знаємо, що прогнози – це така кумедна штука, яка постійно змінюється, як настрій Верховного в очікуванні рейтингів. Ну і так, вони не забули про найважливіше – фінансування серіалів. Так. Ну, звісно. Адже в наш час серіали – це справжнє життя, а реальне життя – всього лише перерви між серіалами. Тому уряд виділив трошки грошей на серіальне мистецтво. Скромні чотириста сорок п'ять мільйонів гривень. Вам що, шкода півмільярда на кіно? Це, звісно, шикарно. Але я б запропонував їм ще додати фонд для розвитку мемів. Адже на них сьогоднішня молодь весь свій бюджет витрачає. А якщо меми показувати у вечірніх зверненнях найнебритішого замість самого неголеного, то можна буде підправити не тільки бюджет самого себе, а й влаштувати надбавку до зарплати Єрмаку, та й на Україну ще має залишитися трохи. Ще одна цікава фішка – військовий П Д Ф О. Ми всі знаємо, що війна – це серйозна справа, тому вони вирішили включити цю норму в бюджет. Зрозуміло, що в нас в Україні чимало військових, які сидять і думають. Так, машини відремонтовані, пташки придбано, генератори закуплено, діти ситі, нова хата будується, як би ще більше податків заплатити. Ну, тепер вони знають, що є така можливість. Найцікавіше – це прогнози. Вони уточнили прогнози курсу гривні, інфляції та В В П. Усі ці числа змінюються так швидко, що у них, напевно, є своя версія швидких і яскравих з тією лише різницею, що в них вони завжди змінюються в бік зменшення. Напевно, щоб нам було приємніше дізнаватися, що наші гроші втрачають свою цінність. Знову. Народний депутат Ярослав Железняк у своєму Т Г-каналі розкрив кілька секретів. Виявляється, уряд зробив усе можливе, щоб пройти Ем Ве Еф. Вони зменшили потребу в зовнішньому фінансуванні на один і дев'ять мільярда доларів на папері.
Тепер у нас є на папері тільки сорок один мільярд, щоб покрити всі наші маленькі витрати. Загалом усі ці зміни та коригування роблять бюджет таким захопливим і несподіваним чтивом. Хто знає, що ще можна додати до нього? Можливо, фінансування партійних шашличних? Або розділ «Бюджет на придбання нових костюмів для політиків», стаття витрат на придбання нових прасок для прасування футболок для виступів або на заміну мигалок у кортежах. Можливості нескінченні, адже платять за все це не вони, а ми. Будемо стежити за розвитком подій. Уже восьмого це можуть ухвалити одноголосно. І не можу я пройти і не каркнути в бік статті в «Тайм». Стаття мерзенна. Але не Саймон Шустер її зробив мерзенною. Вона мерзенна, тому що була написана про мерзотників. Зе явно вказують на його місце і явно тикають носом у його власні прорахунки. Він виглядає немічним, психує від нестачі дози у вигляді овацій і не здатний проконтролювати власну вертикаль, яку так старанно під себе підгрібав усю каденцію. Його оточення виглядає просто негідниками, і це червоною ниткою проходить через усю статтю, хоч яка б вона лівацька і пришелепкувата не була б. Отже, що ми вичитали між рядків? П'єдестал Зе сильно потьмянів і завалюється на якийсь бік. Красиві палкі слова більше не справляють враження. Зе не авторитет для злодійкуватої чиновницької системи, яку він створював усю свою каденцію. Вони його не бояться, його чайка стайл менеджмент на них уже не працює. Зе не авторитет для армії. Його спроби продавити самовбивчі військові авантюри наштовхуються на неприйняття й опір. Зе більше не авторитет для союзників, його відкрито тикають у корупційні скандали, як кошеня в власну калюжу. Найбільше Зе боїться не програти війну, а народного гніву і звинувачення в програші війни, бо знає, що згадають усе. Його радники, чи хто там і безпосереднє оточення, шкодять Зе в інтерв'ю більше, ніж ситуація на фронті. Що ми дізналися від оточення зі статті? Що перемоги ревно хоче тільки він, а його оточення в неї не вірить. Тому що без перемоги Зе політично кранти, а оточення норм випливи і поза політикою, як норм себе почуває Люсінда, наприклад. Що чиновники крадуть, як востаннє в житті, і чхати вони хотіли на немічні погрози Зе, бо за скажену корупцію нікого не тільки не посадили, а навіть не затримали в країні. Просто звільняють і все, ще й за кордон випускають. Що призов провалено, бо всі не сліпі. А ще виявляється, що черги до військкоматів у перші дні Великої війни встали не тому, що були готові боротися за рідну землю, а тому, що...
Багато хто думав, що можна записатися на швидкий тур і стати учасником героїчної перемоги. Це пряма цитата, щоб ви зрозуміли. Перечитайте її ті, хто пішли до військкомату рано вранці двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Ви зрозуміли, що вами рухало, на думку команди Презе? Вам ця фраза натхне? Зе, очевидно, звинувачує саме союзників у недостатній результативності контрнаступу. Не себе і свою команду, які створили надмірні очікування напередодні. Не себе і свою команду за нестачу боєприпасів, зброї та провал призову. Не себе і свою команду за надмірні вимоги до військових. Підіть і візьміть мені горлівку. А ви не охаміли, братухани? Не себе і свою команду в корупції, яка тирить як востаннє в житті, а саме союзників. І він їх морально шантажує. Якщо ви нам не допоможете, ми програємо. Це перекладання відповідальності. Пам'ятаєте слова Голди Меїр, коли вона зверталася до багатих американських євреїв по гроші? Якщо у нас буде зброя, ми будемо воювати зброєю. Якщо у нас її не буде, ми будемо воювати камінням. Порівняйте ці меседжі. Той меседж, який звучить у Зе, огидний нікчемний. Це меседж лузера. І ось ще дивне відчуття. Коли в статті Байден говорить про Україну, в його тексті я чую «українська нація». Коли Зе у статті говорить про Україну, я чую «моя влада». Я упереджений, я знаю, але ось так я читаю написане внутрішнім голосом. І ні, його не знищують. Якби його знищували, у тексті був би згаданий нововідремонтований літак з оновленою розважальною системою. Є відчуття, що хана йому б настала одразу, як про це прочитала б американська аудиторія. Йому дають останній шанс розігнати токсичне оточення і дати можливість НАБУ затримати одіозних корупціонерів, впровадити невідкладні зміни в законодавстві, перестати тиснути на військових і втручатися в роботу армії, почати жорстко контролювати кошти і карати за зловживання не на словах, змінити тон у спілкуванні з союзниками і перестати поводитися як розпещений принц. Змінити імідж і перестати ліпити з себе найбільшого воюваку в Україні, без якого прямо завалиться світ. Це не непідйомні вимоги, вони йому під силу, ось тільки навряд чи за бажанням. Реакція на статтю Залужного тому прямий доказ. Якщо він нічого не зробить, у наступних статтях буде розважальний літак і розкрадена гуманітарка. Поки що луплять по оточенню. Не зробить висновків, будуть лупити прицільно по ньому. Стаття мерзенна, але все одно в ній звучить підтримка і щире співчуття народу України. Нас не кинуть. Точніше так, партнери шукають усі можливості для цього – не кинути нас, не пустити все на самоплив. Але під лежачий камінь вода не тече. США втрачають терпіння, найвеличнішому дають останній шанс. І три цитати зі статті, щоб вишенька на тортику таки була.
Ніхто так не вірить у нашу перемогу, як я. Ніхто. Верховний головнокомандувач, не хто-небудь аби як. Багато хто думав, що зможе записатися на швидкий тур і взяти участь у героїчній перемозі. Другий член команди президента. Хто саме не вказується, хоча другий натякає, що він не перший і не третій. Ми спимо в кімнатах розміром два на три метри, розміром із тюремну камеру. Це вже Єрмак. Уміє вибити сльозу. Саймоне, ти помиляєшся, каже член команди Офісу. Люди крадуть так, ніби завтра не настане. Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України.